Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
В далекому лісі, де сніг покривав землю м'якою білою ковдрою, зима вже давно була господинею. Вітер приносив морози, а дерева стояли в тиші, обгорнуті льодяними снігами. І лише іноді можна було побачити, як маленькі сніговики смішно кружляли в танці, радіючи зимовому царству. Але одного дня, коли сонце почало розпускати свої ранкові промені, на межі лісу, де сніг вже почав танути, з'явилася весна. Вона ще була дуже молода і сором'язлива, тому їй було трохи страшно зустрічатися з такою могутньою зимою. "Привіт, весно", – сказала зима, побачивши перші квіти, що наважилися виглянути з-під снігу. "Я давно на тебе чекаю, і ось ти нарешті прийшла". Весна збентежено поглянула на зимові замети, якби намагаючись знайти в собі силу для цієї важливої зустрічі. Вона зробила крок і сказала: "Здравствуйте, зимо, я принесла тепло, і я хочу поділитися ним з вами. Я знаю, що твоя зима була дуже красивою, але тепер настав час для нового початку". Зима посміхнулася, хоча й була ще трохи холодною, і відразу запросила весну на прогулянку. "Давай, весну, покажу тобі своїх друзів", – сказала зима, "і ти побачиш, як він виглядає в моїй обгорнутій ковдрі". Вони прийшли через ліс, де дерева були покриті сніговими шапками. Зима показала весні лісові річки, які перетворюються в замерзлі озера, та навіть місце, де їжачки будують свої зимові укриття. І все це було таким гарним і загадковим, що весна почувалася, наче в казці. Але весна не могла просто стояти і дивитися, вона тихо прошепотіла: "А тепер, зимо, давай я покажу тобі своїх друзів". І весна подула на лісові галявини. І ось, як тільки вітер весняний проник у ліс, маленькі квіти почали пробиватися з-під снігу, шукаючи світло. Першими вийшли підсніжники, а за ними й проліски розцвітали сміливо й швидко. Весна дарувала їм свої ніжні промінчики тепла, і кожна квітка в її присутності ставала яскравішою. Зима зупинилася і подивилась на ці чудеса. "Ось це нові друзі", – сказала весна, посміхаючись. "Вони дарують всім радість, а їхні кольори наповнюють ліс життям". І ліс почав змінюватися. Дерева стали набирати силу, маленькі пташки почали співати свої перші пісні, а вітер став теплим і лагідним. Ліс наповнився кольорами і звуками, і всі його мешканці від зайців до сов відчували, як змінюється їхній світ. Але, незважаючи на це, зима все ще залишалася в лісі, огортаючи землю своїм холодним диханням. Весна і зима мали разом пережити цей момент, коли одна передавала іншій свою силу.
Але чи буде це останньою зустріччю зими і весни? Що ще принесе цей час змін? Як вони поділяться своїми дарами з усім лісом? Коли квіти розцвіли, а ліс наповнився життям, весна почала відчувати, як в її серці розцвітає нова сила. Вона побачила, що ліс не тільки чекає на її тепло, а й готовий до змін. Її маленькі друзі, перші квіти, пташки, комахи, почали працювати, щоб допомогти лісу ожити після холодної зими. Зима, ще вбрана в свій білий одяг, спостерігала збоку. Вона відчувала, як її сніг тане, а її морозні дні поступово відступають. Але вона не була засмучена, бо знала, що її час ще не минув. "Ти справжня чарівниця, весна", сказала зима, стоячи біля замерзлого озера, яке зараз вже почало покриватися тонким шаром води. "Ти приносиш із собою багато добра, але я теж залишитимуся, щоб допомогти всьому розцвісти і рости. Поглянь на ліс, він змінюється, але він ще потребує моєї допомоги". Весна задумалася і злегка підняла погляд. Вона зрозуміла, що без зими весь цей процес не був би можливим. Ліс, який вона побачила, був результатом їхньої співпраці, зими, що укутала землю в зимовий сон, і весни, що подарувала йому нове життя. "Ти права, зимо", відповіла весна, "без тебе я б не могла пройти і почати свою справу. Ти даєш нам час для відпочинку і підготовки. І я обіцяю, що твоя зимова краса не зникне зовсім. Ми будемо разом творити цей світ". Зима засміялася, її сміх звучав, наче легенький дзвін льодових кришталів. "Ну що ж, весно, ти навчила мене дивитися на світ по-новому. Нехай тепер кожен день буде спільним, і твої теплі промені, і мої холодні дні. Ліс буде красивим і сильним, і ми обоє будемо його охороняти". Вітер, що донедавна носив зимову прохолоду, тепер став м'яким. Сніг, немов зігрітий сонцем, танув, розкриваючи землю для нових ростків. І ліс, наче великий живий організм, почав знову дихати. Але попри все, що змінювалося навколо, і весна, і зима залишалися важливими для цього світу. Їхня зустріч була лише початком того, як вони співіснуватимуть разом, допомагаючи один одному, щоб ліс і вся природа могли процвітати. Але чи це буде кінцем їхнього знайомства, чи, може, це лише перша сторінка їхньої великої книги, де вони разом створюють нові чудеса?
Зима і весна стояли поруч, і хоча їхні світи здавалися різними, щось магічне почало об'єднувати їх. Як два добрі старі друзі, вони спільно спостерігали, як ліс змінюється. Вітри, що нещодавно приносили морози, зараз стали теплими і лагідними, розносячи серед дерев аромат першої весняної трави. «Дивись, зимо, – сказала весна, – ліс оживає завдяки тобі і мені. Твоя холодна краса дозволяє нам побачити світ в іншому світлі, а я приношу нові початки». Зима замислилася і подивилась на далекі гори, що ще були покриті снігом. «Так, весно, ти правду кажеш. Ми, здається, дуже різні, але разом ми створюємо цілісність. Ти даєш силу для росту, а я для відпочинку і відновлення. І це важливо для лісу». Весна кивнула і запитала: «А що буде далі, коли все розцвіте? Я піду, а ти повернешся? Чи будемо ми працювати разом?» Зима усміхнулася. «Ми не можемо бути одні. Кожен сезон має свою роль. І коли ти підеш, я повернуся знову, щоб подарувати відпочинок і спокій усім. Але ми будемо завжди пам'ятати один одного і допомагати лісу, коли це потрібно». І справді, з кожним новим днем на землі з'являлося більше життя. Квіти росли, дерева ставали сильнішими, і птахи, що поверталися з теплих країв, радісно співали в лісовій тиші. Ліс наповнювався новими звуками. І кожен крок весни дарував радість і надію. Але одна річ залишалася незмінною – зимові ночі, коли все навколо ставало загадковим і красивим. І хоча весна вже приходила, зима все ще дарувала свої особливі моменти. Тихі засніжені ранки, коли кожен листок і гілка ставали схожими на кришталеві прикраси. «Що ж чекає на нас далі?» – запитала весна, дивлячись на безкрає небо. Зима усміхнулася і відповіла: «Це ще не кінець, ми зустрінемося знову. Кожного року і разом будемо приносити нові чудеса для лісу і всіх його мешканців». Так вони стояли разом, зими та весни, розуміючи, що їхня дружба і співпраця ніколи не закінчаться. Вони мали кожен свій час і свою силу, але разом створювали гармонію для всього світу. І хоча зараз весна вже наповнила ліс теплом, зима була поруч, готова повернутися, коли настане її час. А що ж чекає ліс і його мешканців далі? Які чудеса та нові зустрічі принесе цей рік?
Так весна та зима, об'єднавши свої сили, стали невід'ємними частинами великого кола життя лісу. І хоча вони знову мали розлучатися, кожен з них знав своє місце і свою роль у цьому безкінечному циклі природи. Весна дарувала лісу тепло, пробуджуючи землю від сну, а зима залишала його таким чарівним і спокійним, коли кожен куточок покривала білим снігом. Вони, як два добрі друзі, розуміли, що їхня співпраця робить світ навколо багатшим і красивішим. Деревам стало тепліше, квітам світліше, а птахи співали веселі пісні. Ліс наповнювався життям, і все в ньому радувало очі. Але поки весна розцвітала, зима вже почала готуватися до свого наступного приходу. Вітер і сніг почали знову тихо набирати силу, як обіцяне прощання до наступної зустрічі. "Ми ще побачимось, весно", – сказала зима, махнувши останньою прощальною сніжинкою. "І ліс знову буде твій. І ти повернешся, коли настане час", – відповіла весна, обіцяючи, що разом вони знову принесуть лісу нові чудеса. Знову стало тихо. Ліс відпочивав від зими, але його серце не зупинялося. Він чекав на нові зміни, на нові пригоди, адже природа ніколи не стоїть на місці. І хоча зустріч зими і весни закінчилася, обидва сезони залишили у лісі свою частинку, морозну свіжість і теплу м'якість, які несли з собою на майбутнє.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.